Із початком учбового року мешканці віддалених районів Одеси знов опинилися перед проблемою, як дістатися центру міста. Найближчі затримки на дорогах спостерігаються у Суворовському районі. Щоранку Миколаївська, Дніпропетровська дороги та інші вулиці селища Котовського перетворюються на суцільну пробку. Аби дістатися місця роботи, учбові установи, місцевим мешканцям потрібен запас часу у годину, а іноді й більше.
Аби покращити ситуацію, з ініціативи голови фракції Партії регіонів Одеській міській раді Геннадія Труханова було вирішено збільшити кількість трамваїв на маршрутах, що ведуть до центру міста.
По моей просьбе начальник управления транспорта просмотрел все свои резервы, и мы решили из тех маршрутов, которые в городе освобождаются с началом учебного года, перекинуть сюда 5 трамваев для того, чтобы увеличить плотность движения по седьмому маршруту и по первому маршруту. Вот сейчас мы перекинули трамваи, немножко добавили трамваи с первого маршрута сюда на седьмой маршрут. И сегодня мы пришли с Андреем Ждановым, членом фракции Партии регионов. Вот мы от фракции сегодня, он руководил коммунальным предприятием транспортным. Пришли для контроля, как же все-таки производится <clears throat> доставка людей к местам работы. Я скажу, что средний интервал движения седьмого трамвая мы сегодня зафиксировали от 5 до 7 минут.
На сьомий маршрут додали 5 трамваїв. Раніше вони працювали на напрямках, що ведуть до моря і курортних зон. Зараз навантаження там значно знизилось. Тож замість того, аби їздити напівпорожніми до Лузанівки, вони тепер будуть вести городян на роботу. Але доки одні роботу транспорту налагоджують, інші її псують. Як розповів Геннадій Труханов, в місті діє група злочинців, що займається крадіжкою контактного кабелю.
Сегодня, например, произошло ЧП, ночью отрезали большой кусок кабеля, порядка 300 метров кабеля вот, на Ярмарочной. То есть это не по вине уже перевозчиков, не по вине городской власти, не по вине, а вот такое произошло происшествие, преступление, которое сбило на какой-то промежуток движение транспорта, трамвая в данном случае. И эти случаи в Суворовском районе участились. Нашлись умельцы, которые могут это делать, поэтому будем привлекать и правоохранительные органы.
На жаль, для одеситів глобальних змін у інфраструктурі не передбачається. Через економічну кризу та безглузду кредитну політику адміністрації Костусєва у місті не залишилось ані власних грошей, ані довіри інвесторів.
Когда на пике была экономика, я имею в виду докризисная экономика, можно было говорить о таких проектах, я считаю, что космической важности, строительство моста и намыв островов и все остальное. Сейчас, вы понимаете, после кризиса все проекты свернуты, многие проекты свернуты. В том числе и такое соединение посредством моста соединить Суворовский район с центром города.
Я реалист, поэтому понимаю, что сегодня можно строить планы, можно строить и планы, и прожекты, и проекты, но люди живут сегодня, дети сегодня в школу ходят.
Проблема нестачі транспорту у значній мірі лежить і на автоперевізниках. Власники маршрутних таксі здебільшого не останні люди у місті, тож у влади фактично немає жодного впливу на них. Підприємці, у свою чергу, просто відмовляються працювати на невигідних маршрутах і фактично відрізають цілі райони від цивілізації. Костянтин Гах, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».